Сьогоднішню п'ятницю ми з вами точно можемо охарактеризувати як темну п'ятницю. У Львові та на Львівщині діють графіки відімкнення електроенергії. Про ситуацію зі світлом, яка є зараз та коли чекати, що вона стабілізується, будемо говорити із речником Львівобленерго Олександром Горгутою. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, вже тішить, що сьогодні ви до нас вмикаєтеся зі світлом. Скажіть, будь ласка, якщо порівнювати п'ятницю з іншими днями, чи було сьогодні світла у домівках Львова та Львівщини більше, чи ж навпаки графіки були ще жорсткішими, якщо аналізувати по споживачах?
Ну, найгірша ситуація була, звичайно, вранці в середу, так, коли відбулася, власне, чергова атака на енергосистему. Вранці були ще аварійні графіки, після цього впроваджені графіки погодинних відключень. Обсяг приблизно був той самий, від 2,5 до 4 черг десь, так. Але завжди перший день графіків, так, і психологічно, звичайно, і технічно він, звичайно, складніший для усіх. Ось вчора приблизно була така ж ситуація. Сьогодні теж там обсяг був від 2,5 до 4 черг. Зараз під вечір ніби ситуація покращилася.
Що означає покращилась ситуація? Світла стає більше, менше сидимо, графіки звужуються. Що саме? Поясніть, будь ласка.
Так, ну, зменшився обсяг відключень графік.
Наскільки зменшилося, скільки раніше повідомлялося, що ми можемо до 16 годин сидіти в добу без світла. Перед ефіром я дивилася.
Ні, мається на увазі конкретно сьогоднішній вечір. Тобто тут не йдеться про загалом ситуацію.
Угу.
Тобто, що саме сьогодні є інформацію, постійно оновлюємо на нашому сайті, можна там подивитися. Ну, воно підхоплюється також інформаційними каналами там стосовно обсягів відключень, які зараз є. Тобто зараз ввечері ніби світла має бути більше. Ось, але як буде завтра, ну, на жаль, ми ще не знаємо цієї інформації.
Ну, це вже хоч якісь позитивні новини на фоні всього, що зараз повідомляється. Але не можу не спитати, пане Олександре, тому що мені здається, що це запитання у студії вже ставила далеко неодноразово, і вам його так само ставила не перший раз, але повторюся. Чому графіки постійно змінюються, постійно оновлюються? Тобто кожні, мені здається, кожну щогодини ми отримуємо нові графіки. З чим це пов'язано? Давайте роз'яснювати.
Пов'язано з тим, що графіки формуються для регіонів з НЕК «Укренерго» відповідно до ситуації, яка є в енергосистемі України. Тобто прогнозується певна ситуація в мережі, відповідно, прогнозується та потужність, яку можна буде використати, відповідно, ця потужність розподіляється. Тому десь кожен регіон отримує ту потужність, яку він може використати, і яку не може, відповідно, на ту, яку ми не можемо використати, складаються графіки, тобто графіки відключень. Чому змінюється? Змінюється, тому що змінюється ситуація в енергосистемі. Цей прогноз, можливо, десь більш песимістичний, і коли протягом доби з'являється можливість дати більше електроенергії, дати більше потужності для споживачів, відповідно, відбуваються ці зміни в графіку. Так, вони відбуваються часто, ну, часто відбуваються вони з ініціативи НЕК «Укренерго», яка, відповідно, дає вказівки, після чого ми вже інформуємо просто споживачів про те, що зменшено або збільшено обсяг відключень. Ну, дійсно, це буває досить часто, ну, але думаю, коли йдеться про зменшення, не думаю, що це якби негативна ситуація.
Ні, коли про зменшення ми ж не проти, але все-таки все одно ці графіки вони постійно оновлюються, і інколи є так, до прикладу, що він і зміщується. Якщо я розуміла, що в мене світло мало вімкнути о 18, вимкнути, даруйте, о 18 годині, то його вимикають, до прикладу, там 17:30. Такі випадки теж є.
Є, ну, знову ж таки, це не залежить від нас, фактично, залежить від тих команд, які дає НЕК «Укренерго» стосовно впровадження тих чи інших обсягів відключення. Відповідно, вони можуть зменшуватися, збільшуватися, відповідно, цей графік також зменшується або збільшується. І може змінюватися час так само, якщо там з певної години ми мали мати, там, наприклад, дві черги, а тут прийшло розпорядження про те, що з цієї години має бути 2,5 черги або три черги, відповідно, обсяг відключень буде більший. Або, наприклад, може зміститися одна черга, як ви кажете, на півгодини, тому що нелогічно і технічно це неправильно відключати іншу чергу на півгодини, щоб, наприклад, 17:30, а о 18:00 відключити вже якби вашу чергу. Ну, розумієте?
Я розумію.
Ось тому десь такі, на жаль, такі моменти є, ми розуміємо, ми всі люди, ми всі розуміємо, що це недобре для побуту, для інших речей, але, на жаль, хтось вплинути на цю ситуацію кардинально не можемо. Всі регіони України живуть фактично в таких умовах постійних змін, які продиктовані тим, що відбувається в енергосистемі. Тобто ті всі атаки, які відбувалися, вони не проходять безслідно, навіть якщо електроенергія вже подається. Все одно ми мусимо зрозуміти, що навіть якщо об'єкт відремонтовано, чи лінія це відремонтовано, чи тимчасово заживлено, все одно це не є та надійність і та стабільність, яка була, наприклад, до війни. Так? Тобто воно все одно не може бути працювати так, як це раніше працювало. І тому є завжди ці ризики, коли не вистачає потужності, коли щось виходить з ладу, і тоді це знову ж таки виливається в ті зміни графіку, які ми маємо.
Ну, мені здається, що ми, споживачі, вже точно стараємося максимально лояльно ставитися і розуміючи ставитися до ситуації, яка складається. Ми розуміємо, що ми живемо в час війни, ми розуміємо, наскільки Росія безжально б'є по нашій енергетиці. І навіть якщо зайти на вас на сторінку, ну вже негативних коментарів, таких, які були, до прикладу, там, коли на початку починали обстрілювати нашу електроенергію, ну такої кількості вже точно немає. Але тут теж ще поставлю запитання і про справедливість, тому що я точно не відношуся до тієї людини, яка буде там тикати пальцем, казати, от в тому будинку ще жодного разу не вимикали світло. Я тішуся за цей будинок, що в них є електроенергія, але все-таки в нас є будинки, які там по 10 годин, по 12 годин без світла, а є будинки, які не вимикають. Поясніть, будь ласка, чому це так відбувається, чому одним вимикають дуже довго світло, а іншим, до прикладу, не вимикають взагалі. Тому що це теж, такі факти теж є, і тут, я думаю, що ви заперечувати не будете.
Ну, дивіться, я би трошки посперечався в плані того, що будинки, де зовсім не вимикають електроенергію, ну, цього фактично не повинно бути. Тому що до графіків погодинних відключень входять всі фактично споживачі, крім критичної інфраструктури. Ті будинки, які там, наприклад, як ви згадували, на початку 22-го, не на початку, а в 22-му році, коли почались перші відключення, так, ми їх після цього максимально перевели на схеми живлення, щоб від'єднати від критичної інфраструктури. Тобто були дійсно будинки, які були, схема так була побудована, адже це не було проблемою, що на одній лінії були і об'єкти критичної інфраструктури, наприклад, і звичайні житлові будинки. Була дійсно досить така глобальна проблема. Після цього ми з тим попрацювали, щоб максимально від'єднати ті будинки, які є, були приєднані до критичної інфраструктури, щоб вони було можливість їх, скажімо так, відключати по графіках. Може бути, звичайно, ситуація суто технічна, наприклад, коли вийшла з ладу кабельна лінія або схему довелось поміняти з тих чи інших технічних причин. Тобто, можливо, десь такі.
Олександре, тут зрозуміло, даруйте, будь ласка, що перебуває, але мусимо завершити. Якщо дуже коротко, на вихідних на Львівщині буде більше світла, чи поки ми не готові відповісти?
Ну, на жаль, поки що інформації про це немає, ну, але, як правило,
Будемо сподіватися тоді. Хоч так.
вихідні завжди були трошки легша ситуація, якщо згадати попередні, наприклад, періоди, ну, то будемо сподіватися, що буде краще.
Ну, сподіватимемося, що світла буде й далі більше.
Так.
Я дуже дякую вам, що ви включилися. Дякую, що відповіли на гострі подекуди запитання, але це те, що зараз точно думають дуже багато людей, тому ми маємо все одно відповідати, аналізувати і роз'яснювати ситуацію, в якій ми опинилися. Олександр Горгут, речник Львівобленерго, був з нами на зв'язку.